Кто и как прорубил окно в Россию, через которое сбежал бывший президент? Попробуем выяснить прямо сейчас у Валерия Гелетея, главы Управления государственной охраны. Он возглавлял эту структуру в две тысячи седьмом — две тысячи девятом, сейчас снова вернулся на этот пост. Валерий Викторович, ну вот мы с вами видели кадры бегства Пшонки и Клименко. А как случилось, что Янукович беспрепятственно из страны вы-, выехал?
Доброго вечора. Ну, по-перше, дуже багато сюжетів, які я зараз подивився, безпосередньо відносяться до роботи і специфіки управління державної охорони. Що стосується епізоду втечі, то це окремий епізод, який розслідується крім Генеральної прокуратури України, і в рамках кримінального розслідування буде дана оцінка саме за незаконний перетин кордону України, за незаконне вивезення матеріальних, історико-культурних і інших цінностей.
А ви деталі знаєте?
Ну, скажімо так, не буду вдаватись в подробиці, є таємниця слідства. Звичайно, що більше за нас, мабуть, мало хто знає, тому що безпосередньо проводили своє службове розслідування. І те, що стосується безпосередньо управління державної охорони, Янукович двадцять четвертого лютого власноручно написав відповідний лист на ім'я керівника управління державної охорони і відмовився від державної охорони. Військовослужбовці, які забезпечували безпеку екс-президенту Януковичу, також написали рапорти на звільнення з управління державної охорони, здали службові посвідчення, здали табельну зброю, відповідну амуніцію, спеціальну техніку.
І поїхали з ним в Росію.
Ну, згодом ми забрали цю техніку, перевели один із підрозділів, територіальних підрозділів, який знаходиться в Автономній Республіці Крим. Ну, якщо не вдаватись в подробиці і не розголошувати, можливо, і таємницю слідства, скажу, що останніми діями екс-президента Януковича на території України, це було, він здався в полон російським військовим і вже під контролем військових був переправлений на територію Російської Федерації, де згодом ми його побачили на прес-конференціях в Ростові-на-Дону.
Дякую вам за цей дуже важливий меседж. Я хочу, хочу еще раз обратить внимание наших зрителей. Было много версий, как Янукович покинул страну, но вот сейчас информация из первых рук, что бывший президент действительно сделал это с помощью российских военных. Скажіть, будь ласка, а якщо не розкривати таємницю слідства, Януковича пропустили чи відпустили? Ви розумієте, тобто схожі слова, але різниця величезна. Так пропустили чи відпустили?
Ну, щоб ви зрозуміли, на той час Янукович, по, відповідно до українського законодавства, ще був президентом України. Військовослужбовці забезпечували йому державну охорону. Відповідно, на той час не мали повноважень діяти інакше. Хоча, хоча враховуючи ситуацію, яка була на той час, враховуючи, скільки було вбито людей, скільки було причетних до цієї справи, і, відповідно, ті люди багато знають про ті накази, які віддавалися.
Відповідно, мало діяти по-іншому. Ви про це.
Відповідно, мали діяти, була б совість, було б розуміння, розуміння того, що відбувалося. Я думаю, що вони б могли, могли розібратися. Але, на превеликий жаль, вони здали зброю, написали рапорти і виїхали з України як цивільні особи.
Можна кілька коротких запитань, просто щоб картину прояснити. По-перше, це ваші колишні підлеглі. А де вони зараз? Ті люди, що були з Януковичем? Чи вони повернулися?
Ви знаєте, більшу частину цих людей я також знаю, тому що дехто з них працював, коли я був керівником минулий раз.
Угу.
Вони працювали з Віктором Януковичем у особистій охороні, і після того, як вони написали рапорти, здали зброю, вони виїхали разом з Януковичем як цивільні особи і знаходяться разом з ним на території Росії.
Я чому питаю, вибачте, що двох з них помітили в охороні Добкіна?
Ну, зроблю трошки уточнення.
Угу. Будь ласка.
В охороні президента було дуже багато людей, а поїхало тільки з ним більше десятка людей. Тобто зрозуміло, що більшість військовослужбовців – це віддані Україні, віддані українському народу, високопрофесіонали, які і далі, надалі будуть працювати.
Будьте ласкаві, ті люди, що охороняють зараз Добкіна, це управління державної охорони чи це приватні особи, які вже на якихось там приватних підставах охороняють його як кандидата в президенти?
Відповідно до статті сьомої закону про управління державної охорони, всі громадяни, які зареєстровані в Центральній виборчій комісії на період передвиборчої кампанії і на період самих виборів, забезпечуються державною охороною. Так сталося, що саме всі ці військовослужбовці забезпечують державну охорону Добкіну. Але вони перейшли в спадщину до Януковича від Віктора Ющенка. Тобто вони працювали і раніше. І якщо ви подивитесь сюжети, ви їх побачите раніше. Цих хлопців, які, я рахую, працюють і працюють, немає зауважень.
Дякую вам. А можна ще запитання стосовно сюжету, який перед вашим приходом був, сюжету про кортежі? Що ви взагалі думаєте, навіть не як керівник Державного управління охорони, а як людина, людина з нової влади, людина, яка з принципами. Що ви думаєте стосовно кортежів взагалі?
Ви знаєте, картинка на телебаченні дійсно важливий фактор для тих людей, хто оцінює роботу. Але повірте, для керівництва управління державної охорони картинка телебачення далеко є не головним в нашій роботі. Ми не вибираємо собі охороняємих осіб. Держава визначила управління державної охорони як правоохоронний орган спеціального призначення, який забезпечує безпекою вищих посадовців держави.
Вибачте, я вас почув, я перерву, але є люди, які немає, яких немає в списку охороняємих осіб. Подивіться на міністра внутрішніх справ.
Ви знаєте, повірте, жодного порушення в нашій роботі немає. Це можна чітко перевірити, тому що воно, наша вся робота чітко передбачена українським законодавством. В даному випадку ви показували, показували кортеж, mm. кортеж. І Ну, мабуть, ніхто не задумається, що на сьогоднішній день, в умовах, коли тимчасово окупована територія Криму, коли військові, військові Російської Федерації знаходяться на кордоні, коли маса інформації, маса затримань людей, диверсантів, розвідників, як хочете називайте їх, але це люди, які налаштовані проти України.
Тобто це питання безпеки, ви, ви, ви до цього?
Я закінчу, якщо ви дозволите.
Будь ласка.
І в цих умовах, коли починають рахувати кількість охоронців, кількість автомобілів, очікують в засідках з камерами на красиві сюжети, звичайно, ми тут не будемо помічниками, тому що ми знаємо, як працюють спецслужби інших держав, і ми знаємо, як захищатися від цих спецслужб. І тому інколи, коли ви показуєте сюжети, повірте, там немає охороняємих осіб, тому що безпека охороняємих осіб – це не є повноваження охороняємих осіб. Охороняємі особи не впливають на заходи безпеки. На сьогоднішній день я хотів би вам сказати, щоб ви почули мене, того, що було раніше, коли ранком півтори години кортежі з двадцяти автомобілів в'їжджали з Межигір'я на Банкову і вечором півтори години поверталися додому, коли перекривався, обмежувався рух, такого нема. Будь ласка.
Дуже вдячний вам за ваш час.
Спасибі.